Ігор.
Я на нього я і так вже давно вже не ходжу.
Ну, встановлений, так чи ні?
Вибачай, що пізно. Пошилюзний.
Що згідно постанови суду, які зобов'язання?
А в нього який нічний, вон знайшли його біля Катедри.
Обмеження які є? Є домашній і є нічний питання.
Я вважаю, що це протизаконно.
Філюк все почув, набирай.
М?
Я вважаю, що це протизаконно.
Ну, можливо.
Ну.
Звернетеся в суд. Ну, поки постанова не оскаржена вами.
Та й що?
Оскаржена чи ні? Оскаржена, Ігор. Ну, до вас звертаюся.
Все.
Давайте, беріть свої особисті речі, направляйтесь по місцю проживання.
Привіт, вибачай, що пізно. Пошелюзний твій, нагляд має.
Ну, я бачу, що люди ще не спішать нікуди.
Дивись, ми його біля Катедри знайшли вон зараз. Реєструвати на 102 тобі.
Які люди? У вас встановлено адміністративний нагляд.
І там.
Піднаглядний, да?
І що?
Все почув.
Потрібно знаходитись по місцю проживання, не порушувати його.
Стьоп, реєструй на 102.
Та це що? У мене то є місце проживання.
Є, я бачу ДПСК 6-4.
Порушення нагляду.
Є. Ігор Володимирович, проводимо з вами превентивні заходи.
Які?
Рекомендуємо покинути дану територію і направитись по місцю проживання.
О, рекомендуємо, нічого собі.
Через деякий час буде направлений наряд поліції по місцю.
Слухайте, зараз закон не забороняє лежати собі на лавці.
Що? Де? В публічному місці?
І що?
Тим, що адміннагляд порушити, це вже є правопорушення.
От. А ви теж дотримуйтеся того, що ви спершу
Тут все нормально, тактовно.
Порушення нагляду це раз.
сказали.
Це вже є порушення.
І що?
Сумку відкривай.
Виконуємо законну вимогу
Заборонені речі.
А я що, зобов'язаний?
поліцейського. Так.
Звичайно.
Я нікому нічого не зобов'язаний.
Вимогу поліцейського зобов'язання.
Зобов'язаний.
Ні.
Ясно.
Законну вимогу поліцейського. Ігор, пред'яви, що маєш з собою.
Привіт, сумку.
Колючих, ріжучих, наркотичних речовин. Немає з собою зброї.
Слухайте, ви що?
Відкрийте, Ігор.
Я нічого не буду відкривати.
Значить тако. Самостійно відкрийте, подивилися, перевірили і щасливої дороги.
Ви мені що казали?
Є заборонені речі?
Встали, встали, ідіть додому, так?
Так, ну ви довго збираєтесь.
Ну це мої проблеми, як я довго ці от.
Розстраховуєте чи що? Давайте, ми втрачаємо час. Показали, пред'явили на вимогу, перевірили.
То от іменно ми втрачаємо ми час.
Закону ми не порушуємо.
Я встав.
Ми закону не порушуємо.
Правильно.
Я теж не порушував.
Тепер перевірка.
Тепер перевіримо.
Що в сумці?
Та, блін.
Все нормально з вашим одягом.
Ну, а як я можу.
Перевірили, встановили особу. Далі що не зрозуміло?
Все, перевірили, встановили особу, все, я можу йти додому.
Пред'явіть
Я не буду вам.
особисті речі. Зараз запросимо двох понятих.
Я не маю.
Все одно працюють з нами журналісти, зараз на камеру проведемо законно це.
Ви не маєте право. Ви не маєте права.
Маємо право, зачитали вам закон про національну поліцію.
Ні.
Поверхневу перевірку, які проблеми ще?
Камеру зараз проведемо, нема проблем.
От чому ви.
Ніяких взагалі.
Як? Ну, я щось.
Як, що?
Я не розумію, чого ви мене от.
Що ми щось вас вилучаємо вас? Ви щось приховуєте?
А далі що, піде зараз, блін, ще якийсь там бляха суд і ще, коротше, ще мене закриєте, ну.
Ні, нічого, ні. Що зберігаєте наркотичні речовини, зброю.
Та що, ти мене там зброя, автомати, блін.
Все. Давайте без цього. Підніміться, Ігор, давайте. Ну, піднімайтеся, Ігор.
Слухайте, це вже проти закону, все.
Піднімайтеся, бо ми втрачаємо час, просто ви стоїте на місці, нічого не хочете.
Ви не маєте права мене трогати.
Маємо, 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 маємо.
Ви не маєте права мене? Ні.
Ми не трогаємо вас, можемо затримати.
Ні. Я просто завтра піду і напишу заяву на вас.
Добре, йдіть, ми не під камеру працюємо, все законно.
Ну.
Для огляду.
Мене там речі є, і що?
Добре, придивіть просто їх, що там за речі. Одяг то одяг, дякую, все.
Я що, маю на камеру свої труси показувати, шкарпетки, блін, ну, да?
Ні, ні, то все відкрити для огляду, не витягувати, відкрити.
Піздець, блядь, я поражаюся нахуй.
Тихенько не матюкайтеся.
Ну во, во.